Радий вас бачити на нашому курсі Performance Management або як управляти ефективністю співробітників. І сьогодні в нас перше заняття, що таке взагалі Performance Management за штука. Про курс. Performance Management – це те, що підвищує ефективність роботи співробітників і, що цікаве, ще й створює мотивацію, але якщо це зробити вірно, якщо там не наробити купу помилок. Але просто мати процес недостатньо, необхідно організувати його так, щоб він не займав зайвого часу керівників, не сприймався співробітниками як формалізм. І ось саме це на курсі ми будемо вивчати, як зробити так, щоб воно працювало добре, які є сучасні підходи, який є досвід провідних компаній. Навіщо потрібно вивчати таку тему, як Performance Management? Річ в тому, що впровадження процесу управління ефективністю здатне підвищити ефективність роботи співробітників десь на 30-50% у перший рік і десь далі там на 10-15% щорічно. Отже, це дуже класно і дуже корисно. Це сайт курсу, і давайте я трохи розповім про себе. Мене звуть Mike Pritula, я починав свою кар'єру в Альфа-банку, зараз це Сенсбанк, і саме там перший раз я проходив Performance Review. Це була така формальна процедура, мені надіслали анкету, де потрібно було вказати з одного боку свої цілі на наступний період, з іншого боку, чого я досяг, якісь там оцінка моїх навичок. Ну, я взагалі там вже не так добре це пам'ятаю, але пам'ятаю, що мені це сподобалось. І хоч це була дуже така формальна процедура, воно не займало в мене дуже багато часу. Я заповнив анкету, зустрівся з керівником, ми оговорили, ось, щось там, якісь зміни внесли і все. Але чого не було, не було повернення до цієї анкети всередині року. Тобто це було раз на рік. І мені цього не вистачало. Тобто я там сам пам'ятав, що в мене є якісь цілі і було б непогано їх виконати. Далі я працював в Starlight Media. Там у нас було дуже багато підрозділів, і так цікаво, що цей процес перформанс-менеджменту, він був дуже різний. Десь були KPI, навіть системи мотивації впроваджені, десь були цілі, десь була оцінка більш навичок, ніж результатів для співробітників. Ну, тобто воно було дуже по-різному. В Wargaming це також був стандартизований формальний процес раз на рік, але саме коли я там працював, Wargaming переходив на щоквартальний підход. А ось вже коли я працював в Preply в Ideals, я там побудував систему перформанс-менеджменту, в основі якої були OKR, і там це було щоквартально, і також я впроваджував зустрічі one-to-one більш регулярні між співробітниками і керівниками. Ну, тобто там побудував дуже таку класну систему. І також от цікаво, що саме за процесом Performance Management я дуже активно консультував PeopleForce, як побудувати цю систему. Тут трохи про мене. Я попрацював в наймі з 2005 року по 2000, здається, 18 рік. Далі я почав фокусувати свою діяльність на власних проектах і на консалтингу та адвайзингу компаній. Тобто це вже був не найм, це був вже бізнес. Але коли я працював в наймі, я брав участь у різних конференціях, конкурсах, щось десь мене номінували. Ну, тобто дуже таке активне було життя, навіть на обкладинці управління персоналом мене надрукували. І оце, до речі, я в Альфа-банці, дуже молодий спеціаліст, але також дуже активний. Це якийсь там мій диплом, який я отримав разом з нагородою в компанії. Це про конференції, це також якісь там нагороди. І в мене є міжнародні сертифікати, вже їх три, є інші плани, більше отримувати від різних організацій, я над цим працюю. Наша академія, вона також існує досить довго, в неї гарний досвід, багато студентів, багато країн. Ось, і є нагороди як від України, саме там різні ці вибори року та інші, так і від YouTube Silver Button. В роботі я використовую найкращі практики і в навчанні студентів поєдную ці практики з власним досвідом. Буду радий, якщо ви про себе, ті, хто будуть бачити це відео на YouTube, про себе напишете, хто ви, де ви працюєте і ким. Про домашнє завдання. На цьому курсі є домашнє завдання, виконання яких дозволить вам отримати наш диплом. Отже, будь ласка, виконуйте їх, бо ми видаємо диплом на дуже крутій платформі Accredible, і це буде дуже кльово. Сам курс, він з 8 занять складається. Перше заняття таке, воно ознайомче, щоб ви дізналися про performance management. Далі йде постановка цілей, регулярні чекіни, інструменти автоматизації, далі оцінка результатів компетенцій, саме по собі проведення performance review і як використовувати підсумки review.
Сьогодні ми дізнаємось, навіщо компанії потрібен процес управління ефективністю, як розподіляються ролі, які є сучасні підходи і як це пов'язати зі стратегією компанії. Отже, давайте починати. Почну я з того, що дві компанії, дуже відомі консалтингові компанії, це Gallup і Deloitte, вони кажуть, що найпотужніший фактор залученості співробітників – це конкретні цілі, які записані та доступні всім співробітникам організації. Бо цілі призводять до єдності, розуміння і задоволення роботою. Але ми далі побачимо, що як би це не було очевидно, багато хто з компаній це не використовує. Навіть якщо ми подивимось в опитувальники залученості співробітників, той же самий Gallup Q12, то там саме перше питання: чи ви знаєте, що від вас очікується на роботі? Бо Gallup розуміє, що якщо людина не розуміє, не знає очікувань від неї, то їй дуже складно бути залученою. І отже, приходимо до висновка, що більшість компаній, вона використовує або непрацюючі підходи, або ніякі підходи, бо в світі менш ніж 30% людей залучені на роботі. Це навіть дуже оптимістична цифра, бо зазвичай це ще нижче, а в деяких країнах ще нижче. В Україні, якщо не помиляюсь, десь близько 12% залучені на роботі. Це дуже мало. Бо компанії над цим не працюють, компанії навіть не ставлять цілі своїм співробітникам. Це погано. Якщо казати про Україну, взагалі от performance management в світі, там в Америці, в западних країнах, він дуже такий відомий. Чому він відомий? Ну, саме тому, що це, серед іншого, дозволяє компанію захистити себе від судових позовів від співробітників, які можуть подавати. В США судові позови за дискримінацію дуже поширені, в Європі просто судові позови, бо там звільнити співробітника дуже складно, і співробітники цим користуються. Якщо компанія добре не підготувалась, співробітника повертають на роботу, компанія оплачує там заробітну платню за весь час, ну і далі мучається з цим співробітником, бо звільнити його складно. Тому performance management в світі, він ще захищає дуже класно компанію. В Україні, по-перше, ну, зазвичай нема таких проблем з звільненням співробітників. Так, з одного боку є захист, з іншого боку, співробітників звільнюють відносно легко. З іншого боку, взагалі менеджмент до нас прийшов дуже запізно, бо ми жили в Радянському Союзі, в комунізмі, соціальна економіка, там не було підприємництва, і це все почало з'являтися лише наприкінці 90-х, початку 2000-х. Ну і ми лише цьому навчаємось. А там, наприклад, Європа або Америка, в них є бізнес дуже багато років, да, там більше ніж століття, вони до цього всього вже звикли, для них все це вже така звична річ. Отже, йдемо далі. Навіщо компанії потрібен процес управління ефективністю? Він дозволяє узгоджувати індивідуальні цілі співробітників з цілями бізнесу, спрямовує майбутню ефективність, дозволяє оцінити минулі результати співробітників, дозволяє знайти в компанії найталановитіших співробітників, більш залучати співробітників, мотивувати їх, винагороджувати за гарну роботу, в той же самий час управляти незадовільною роботою і звільняти тих, хто не намагається добре, і визначати потреби в навчанні та розвитку. Ось які гарні речі дає управління ефективністю. Як розвивається ця ідея управління ефективністю? Ну, якісь там перші підходи з'явились понад 100 років тому, але такий найвидатніший перший підход, який зараз дуже популярний, поки що використовується, це Management by Objectives Пітера Друкера, який сформував необхідність ставити співробітникам цілі. Трохи пізніше Джордж Доран придумав підход SMART. Трохи пізніше Нортон і Каплан розробили систему збалансованих показників. І далі Джон Дор, перейшовши з Intel в Google, впроваджує систему OKR і дуже ретельно про OKR розказує всьому світу, пише книжку. Ось, і ця система стає дуже популярною. А далі з'являється штучний інтелект, який отримує змогу оцінювати співробітників ще більш ефективніше. Але це тільки-тільки починається. Як змінюється performance management в світі? Щорічні цілі та щорічні оцінювання – це те, що було спочатку.
Далі, щоб люди не забували всередині року про свої цілі, додалося проміжне оцінювання. Далі додали регулярний зворотній зв'язок. Потім світ переходить на квартальні цілі плюс регулярний зворотній зв'язок. Далі, для того, щоб ще краще розуміти співробітників, що там відбувається, компанії впроваджують імпульсні опитувальники та роль people-партнера. І от зараз додається штучний інтелект та постійні підказки і поради співробітникам і менеджерам. Що буде у майбутньому? Вже зараз очікується, що у майбутньому перформанс-менеджментом буде керувати штучний інтелект. Тобто штучний інтелект буде мати більше змоги все контролювати, оцінювати, надавати поради, ніж людина. Отже, завдання зараз зробити так, щоб перехід до того часу, коли штучний інтелект буде оцінювати, був максимально плавним, що для керівників, так і для співробітників. Також треба підготувати керівників і співробітників до процесу та навчити, і ефективно керувати процесом, поки він не буде автоматизований і переданий штучному інтелекту. До речі, що цікаво, штучний інтелект, недавно ж був бой Усика з цим, як його там, Ф'юрі. Я не дуже фанат боксу, бо не дуже люблю це все насилля. Ось. Но що я почув, що окрім судей, цей поєдинок оцінював штучний інтелект. Я не знаю, який там результат, але це мене так дуже зацікавило, бо це також такий приклад впровадження штучного інтелекту в оцінювання людей. Йдемо далі. Як вбачають компанії, буде працювати штучний інтелект і як буде робитись оцінювання людей? Ну, така кінцева ціль – це якийсь дашборд, який керівник бачить в режимі реального часу, і там відображається поточна ефективність кожного співробітника, яка змінюється в реальному часі. І керівник може відразу зрозуміти, з ким треба попрацювати, кому там допомогти, покращити показники. Є компанії, тут будуть посилання, які зараз вже замислюються над тим, як впровадити штучний інтелект в систему перформанс-менеджменту. Одна з компаній, яка, ну, мабуть, найперша просунулась дуже добре вперед, в питанні впровадження штучного інтелекту в performance management і в інші сфери, це була компанія Zavvi. Вони дуже швидко почали розвиватися, додавати кучу можливостей, і їх також раптово, як вони з'явилися, також раптово їх купила компанія Deel. Система HR Management, ну, там дуже багато модулів, там більш ніж HR, там і фінансовий модуль, здається, є, і інші. Але поки Zavvi розвивався, я так дуже ретельно спостерігав. Там, наприклад, будувались автоматично плани розвитку. Там, ну, дуже багато чого відбувалося. Там, наприклад, написання висновків за оцінюванням 360 градусів, там покращення фідбеку, який співробітник пише співробітнику. Ну і там побудова кар'єрного плану для співробітника з посадами, ну і так далі. Які є поширені помилки в процесі перформанс-менеджменту? Як я казав, що в нас компанії, на жаль, вони не дуже просунуті в цьому питанні. До сих пір цілі ставляться дуже багато де просто зверху вниз керівником. До цілей прив'язується річна премія так, щоб людина їх не забувала. Керівники оцінюють співробітників на підставі свого уявлення про їхню ефективність. Керівники не приділяють увагу ефективності співробітників у середині періоду. Співробітники отримують зворотній зв'язок у кращому разі один раз на рік. Все робиться тільки заради компенсації, тобто перегляду зарплати, премій. Процес розглядається як зобов'язалівка від HR. Це ті помилки поширені, які є наразі. Одна з головних причин помилок: у компанії недостатньо даних для оцінювання співробітників. Тобто у компанії буває, виникає бажання оцінювати співробітників, але компанія не розуміє, як, бо ніякі дані в неї не накопичувались і немає як оцінювати співробітників. Тому треба вибудовувати систему. В оцінці співробітників в перформанс-менеджменті беруть участь керівники співробітників і HR-департамент. Тут важливо розуміти, що performance management, як і performance review, це не якась HR-штука, яка, ну, повністю належить HR, і HR щось там роблять самостійно. Ні. Дуже важливо Дуже важлива участь керівників, це по-перше. По-друге, це взагалі і є обов'язок керівників, а HR більш допомагає, більш надає інструменти, методологію, навчає, підтримує, поєднує результати з іншими процесами, а основні такі речі робить керівник. Отже, тут у вас будуть етапи і описання обов'язків. Відштовхуйтесь від цього, коли будете впроваджувати у себе в компанії. Як взагалі поєднується управління ефективністю з стратегією компанії? От дивіться, є стратегія та цілі компанії, які визначаються. Наприклад, це народжується після стратегічної сесії. Далі підрозділи розроблюють свої річні цілі, і щоб оці цілі стали реальністю, кожний підрозділ ставить собі квартальні цілі. І далі займається моніторингом і зворотнім зв'язком і оцінюванням квартальних цілей. І так повторюється 4 рази. Потім відбувається щорічне оцінювання співробітників, готуються плани розвитку співробітників, визнаються досягнення, виплачується винагорода і починається наступний рік. Ось так це працює. Отже, а з яких процесів тоді складається performance management? Стратегічне планування і стратегічна сесія, щоб у компанії з'явились стратегічні цілі, система OKR для планування щоквартально, регулярні зустрічі one-to-one керівника-співробітника, коучинг і зворотній зв'язок, performance review, як те, що проходить раз на рік, оцінка 360 градусів для оцінювання компетенцій, перегляд зарплати, складання плану розвитку співробітників, складання плану підвищення ефективності для низькоефективних співробітників, ну це якби умовний випробувальний термін. Nine boxes або кадровий резерв для планування наступності, виплата бонусів, ну і звільнення низькоефективних співробітників. Оце все процеси, які складають собою performance management. Стратегічне планування і стратегічна сесія. Зазвичай тут робиться аналіз зовнішнього, оновлюється або описується культура компанії, формуються стратегічні цілі і проводиться страт-сесія. OKR або аналогічна система роботи з цілями дозволяє постійно працювати. Ну і зараз популярно робити щоквартально, а не щорічно планування і оцінку. Далі, регулярні зустрічі – це те, що допомагає керівнику і співробітнику спілкуватися, керівнику допомагати співробітнику, надавати зворотній зв'язок, використовувати коучингові техніки, Ось, ну і тут потрібно, щоб керівники були навчені, як це робити. Тобто це не повинно бути просто там якась формальна штука без якогось там підходу, плану і так далі. Тут є, до речі, цікава статистика щодо досліджень. Тобто найбільш частіше one-to-one проходять щотижня, і найбільш частіше вони проходять 30 хвилин. Тут керівники використовувати моделі коучингу, ну, такі, наприклад, як модель GROW, моделі SPR для зворотнього зв'язку, принцип 1 to 3 та інші. І під час one-to-one зустрічей це відбувається і поза ними. Далі Performance Review. Тут потрібна нам анкета для рев'ю, участь керівника співробітника. Зазвичай використовують оцінку 360, щоб співробітника оцінили колеги підлеглі. Оцінюємо результати, оцінюємо компетенції. Ну і для саме Performance Review, ну, дуже важливо, якщо є система по типу PeopleForce або від PeopleForce. Далі, оцінка 360 градусів. Це тут відбувається оцінка компетенцій, тому список компетенцій потрібен заздалегідь, вирішити формат вибору колег, розробити шкалу, ну і також, якщо є софт, в тому же PeopleForce це є, то воно робиться краще. Далі, перегляд зарплати. Коли проходить оцінка, зарплата підвищується в більшій мірі саме тим, які краще себе показали і які наразі отримують не дуже велику заробітну платню. Для цього спеціальна матриця використовується. Ми взагалі оці речі всі будемо вивчати на курсі, про які ми сьогодні говоримо, так? Тому сьогодні ми просто дивимося, з чого це все складається. План розвитку співробітника, ну, зазвичай це робиться після performance review. Ну і також є такий термін performance development, тобто розвиток ефективності. Да? Компанії, вони проводять оцінку не просто задля оцінки, а саме, щоб допомогти співробітникам у розвитку. Далі, складання плану підвищення ефективності, тобто переведення на умови випробувальний термін, це також дуже важлива річ, щоб ті, хто працюють не дуже гарно, вони це розуміли, ну і отримували там якийсь шанс виправитись. Nine boxes – це для кадрового резерву та планування наступності. Ну, тобто сюди розподіляються всі співробітники, деякі комірки беруться від туда звідтіля співробітники, і далі вони попадають там в кадровий резерв.
Виплата бонусів також прив'язується до Performance Review, і треба не забувати про звільнення тих, у кого дуже погані результати, кому дали другий шанс, але хто його не використав або не захотів. Отже, в нас є такий Performance Management чек-лист, який ми розглянули, і ви можете пройтись по своїй компанії, оцінити, наскільки зараз у вас є щось для performance management, або нема нічого. Такий висновок також може бути. Які є сучасні підходи до performance менеджменту? Ну, по-перше, це розглядається як процес менеджменту, тобто щось, що роблять керівники, а не HR. Перехід від тільки річних до квартальних цілей, фокус на регулярному зворотньому зв'язку під час зустрічі one-to-one, а не тільки щорічній оцінці, оцінка і результатів, і компетенцій, навіть розвитку співробітника, включення в оцінювання колег, збір інформації не лише раз на рік, а й протягом року, і робота з ніжними нижчими 5%, тобто коучинг, наставництво, консультування, пошук іншої ролі, щоб їм допомогти стати кращими. Оце такі тренди. Що роблять окремі компанії? Ну, є компанії, які себе дуже добре зарекомендували щодо процесів performance менеджменту. Наприклад, такими компаніями вважаються Deloitte, Adobe, Accenture, Microsoft, Netflix, Google, Uber. В них є дуже різні підходи. І ось саме з найкращих практик подібних компаній будується сучасна теорія performance менеджменту, яку ми вивчаємо на курсі. Так? Домашнє завдання для тих, хто вже на курсі: заповніть цю анкету чек-лист і напишіть, впровадження яких процесів буде для вашої компанії найскладнішим і чому. Ті, хто ще не на курсі, я вас запрошую, бо тут ми ретельно вивчимо всі етапи цього процесу. Наприклад, на наступному занятті ми будемо розглядати, як коректно ставити цілі, як працює методологія OKR, як її швидко впровадити, які інструменти і так далі. Отже, приєднуйтесь. Ось про що ми будемо наступного разу казати. Суть угоди про ефективність, профайл посади, OKR, постановка цілей, каскадування цілей, визначення необхідних навичок, поведінкові компетенції, план розвитку співробітника. Всі шаблони, які є у performance менеджменту, також будуть надані вам для використання. На цьому ми завершуємо. Дуже дякую і сподіваюсь, до скорої зустрічі. Пока-пока, друзі!